Бактерії – це найпростіша група одноклітинних мікроорганізмів, які відносяться до царства прокаріотів. Вони не мають ядра та деяких інших органел. Бактерія походить від грецького слова бактеріон, що означає паличка. Бактерії і мікроби існують навколо нас. Вони можуть бути як хороші, так і погані. Пропоную ознайомитись з цікавими факторами про бактерії. Незважаючи на свої невеликі розміри, ці одноклітинні справжні повноцінні організми. Коли говорять про бактерії, багато хто відразу уявляє шкідливі організми, що розносять хвороби. Але справа у тому, що існує більше двох тисяч різних видів бактерій, і більшість із них корисні живим організмам, включаючи людину. Напевно, єдина бактерія, яку можна побачити неозброєним оком – Тіомаргарита намібіенсіс. Ця назва у перекладі означає «сіра перлина Намібії». Її розмір у розрізі дорівнює нуль цілих сімдесят п'ять сотих міліметра. Перші бактерії з'явились, ймовірно, більше трьох з половиною мільярдів років тому. Розглядаючи цікаві фактори про бактерії, обов'язково слід зазначити, загальна вага колоній бактерій, що живуть в людському організмі, дорівнює двом кілограмам. Один з двох кілограмів бактерій, що мешкають в організмі людини, розташовується в його кишечнику. Кількість цих бактерій значно перевищує кількість клітин людського тіла. У роті людини налічується майже сорок тисяч бактерій різного типу. Під час поцілунку люди можуть передавати один одному двісті сімдесят вісім видів бактерій. Безпечними з їх числа є дев'яносто п'ять відсотків. Бактерій на планеті дуже багато. Вони відіграють важливу роль у житті людини. Про них є багато факторів. Про деякі із них я вам розказала. Навіть шкідливі бактерії заставляють дотримуватись чистоти, порядку, здорового способу життя. Це приводить до більш комфортних умов існування.